Всім привіт! Сьогодні субота, а я вирішив приїхати на свій улюблений об'єкт. ЖК Вишневий, двохкімнатна квартира на четвертому поверсі, шістдесят квадратних метрів. Дуже здоровезна кухня, дивіться, я зараз в кухні. Ну, це прям дуже здорово. Я зараз буду показувати, що далі. Із кухні ми бачимо ось двір, добрий двір. Скоро тут вже все підшаманять. Ось, добре. Здоровезна кухня. Дивіться, яка здорова витяжка. Ось місце, як кухонька дуже добре тут. Можете розположитися, тут такий диванчик можна поставити. Ну, тут дуже добре, будете дивитися. Тут суміжний санвузол. Достатньо багато місця. Дивіться, а який тут широчезний коридор. Це просто бомба. З лівої сторони вон шафу можна поставити. Дивіться, як добре. Одна кімната менша. Тут більша кімната. Тут ще лоджія є. Ну, глянь. Тут ще можна робоче місце організувати. Ну, добре. Звертайтеся, покажемо.